Роблю макіяж, але тільки косметикою Глембі. Ось стільки, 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 стільки в мене косметики від Глембі. Ну, в принципі, цим можна зробити яскравий класний макіяж. Це, до речі, друга частина. У першій частині я показала всю свою косметику Глембі. Ну, я показала, що у мене від Глембі є. І зараз ми робимо макіяж. Пропоную почати, я навіть не знаю, що тут почати, бо в мене тут нема ні консилеру від Глембі. В мене є від одного бренду, але я вже не пам'ятаю консилер. Тут не румян, хоча я румянами не користуюсь. Ну, тому треба починати відразу з яскравого. У мене, я хочу зробити стрілки, бо, в принципі, більше нічого я не зроблю. Е, в мене є ось така ось неонова яскрава палетка. Тут білий, блакитний, жовтий, рожевий та чорний колір. Вони розбавляються водою. Ще в мене є ось така ось біла підводка. Я нею, якщо я роблю стрілки, то я роблю стрілки завжди нею. І в мене є ось такий ось олівець, це хамелеон. Ось. Але я їм дуже-дуже рідко користуюсь, мені здається, я їм користувалась максимум два рази. Тому він майже новий. Давайте ним нафарбуємо стрілки. Це ось такий ось хамелеон, він дуже прикольно переливається і я постійно боюсь його зламати, бо він такий гарний. Ось бачите, він переливається зелений, рожевий. Ну, на мені побачите. Так, починаємо. Починаємо макіяж. І ось так в мене вийшло. Вона переливається і фіолетовим. Клас! Тепер друге око. Мені здається, їх видно з космосу. І вони здаються якимись чорними мені. Ну, на камері, а так в житті нормально. Тепер в мене все обличчя в блискітках. Як тобі таке, Ілон Маск? Тепер губи. Моя улюблена помада. Це база. Все, тепер губи червоні. І ось такий ось блиск. Макіяж Глембі готовий. Якщо сподобалось, став лайк, і мені здається, я зроблю ще одну, ще одне таке відео, але фарбуватися буду.